А ось уманські санепідеміологи масового приїзду хасидів до міста побоюються. Мовляв, ті можуть привезти до Умані лихоманку Ебола та Ласса. Про це йдеться на сайті «Вечірня Умань». І це ще не весь перелік хвороб, що можуть прихопити з собою паломники. У групі ризику попереджають санітарні лікарі, здебільшого діти, бо майже дев'яносто п'ять відсотків маленьких уманчан уже три роки не мають щеплень проти вірусних хвороб. До того ж, вже понад два місяці в Умані не працює бактеріологічна лабораторія, йдеться у повідомленні сайту. В обласній ж ес ес не так бояться екзотичних лихоманок, як вже відомих інфекцій, приміром грипу чи вірусу поліомієліту. Бо черкащани кажуть, через відсутність необхідної кількості вакцин нині зі слабким імунітетом.
На рівні держави, яка централізовано закупляє вакцинні препарати і дає в регіони, наша область лише отримала тридцять п'ять відсотків від потреби. То це дає ризик, ризик щодо розповсюдження інфекції, тобто людина не захищена.